Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео перетворення цього манікюру, якому 5 тижнів, і з нього ми зробимо ідеальний френч. Знімаю старе покриття, від фрези синьою насічкою залишається гладкий слід. На одному місці я не торможу, щоб клієнт не відчував печіння. Після зняття матеріалу потрібно зробити опил натурального нігтя. Це потрібно для зчеплення нігтьової пластини з матеріалом. Якщо це не зробити, матеріал триматися добре не будуть і почнуться відшарування. Це я зробила і приступаю до самого манікюру. Зчищаю ретельно птеригії, це також необхідно, щоб уникнути відшарування. І, звичайно, ми отримуємо чистий манікюр, без якого неможливо будь-яке покриття. Далі я вивертаю кутикулу юбочкою. Так, не професійна назва, але дійсно дуже схоже на юбочку. Зріз виконую шаром 0,5 діаметру з синьою насічкою. Я люблю фрезу, щоб була більшою. Обов'язково пальчик ставлю в сторону і дрібними рухами легко зрізаю кутикулу. Після такого зрізу і не потрібне шліфування. Підготовлю ніготь до покриття, наношу, обезжирюю, дегідрую, наношу праймер і тонкий шар бази Rubber Base. Так як у нас буде камуфлююче покриття, тому обов'язково під камуфлюючу базу я наношу тонкий шар Rubber Base. Далі я покриваю всі нігтики таким гарним камуфлюючим відтінком від торгової марки Attica. Колір називається Cold Pink. Такий холодно-розовий. Вона дуже чудово і гарно виглядає в поєднанні з френчем. Після просушки цієї бази я обов'язково знімаю липкий шар, щоб далі можна було малювати френч.
Малюю я тонким пензликом і спеціальною фарбою, гель-фарбою для френча. Після такої фарби залишається така фактура, яку топ після покриття топом вона згладиться і не буде видно. В кінці я обов'язково підпилюю торець і нижню паралель нашого френча, щоб він був чіткішим. І милуємось нашим результатом. Такий ніжний, гарний френч ми отримали. Чекаю ваші коментарі та лайки, кому сподобався цей манікюр. Дякую за перегляд і не забудь підписатися на мій канал. До зустрічі!